Принцип роботи двигуна внутрішнього згоряння. Скорочено Д В З. Двигун внутрішнього згоряння використовує енергію згоряння палива в робочій камері всередині двигуна і перетворює її в механічну роботу. Один з видів двигунів внутрішнього згоряння – поршневий двигун. Основна частина всіх автомобілів виготовляється з поршневим чотиритактним двигуном внутрішнього згоряння. Розглянемо принцип роботи двигуна внутрішнього згоряння на прикладі поршневого чотиритактного двигуна, який працює на бензині. Зараз бачимо кривошипно-шатунний механізм і газорозподільний механізм. Кривошипно-шатунний механізм перетворює енергію згоряння палива в обертальну механічну роботу. Газорозподільний механізм необхідний для відкриття впускних і випускних клапанів. Приводиться в рух ланцюговою або ремінною передачею від колінчастого валу. Для зручності розглянемо робочий цикл такого двигуна на прикладі роботи одного циліндра. Один робочий цикл даного двигуна складається з чотирьох тактів, які виконуються за два оберти колінчастого валу. Після чого робочий цикл повторюється. Перший такт – впуск, другий такт – стиск, третій такт – робочий хід або розширення і четвертий такт – випуск. Під час зворотньо-поступального руху поршень у певні моменти часу займає крайні положення, після яких напрямок його руху змінюється на протилежний. Такі положення поршня називаються верхньою мертвою точкою і нижньою мертвою точкою, а відстань між мертвими точками називають ходом поршня. Існують і двотактні двигуни, але в автомобілях вони не використовуються. Далі розберемо кожен такт детальніше. Перший такт – впуск. У першому такті поршень опускається вниз від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки. Об'єм робочої камери циліндра збільшується, внаслідок чого там створюється розрідження. Одночасно при цьому за допомогою розподільного валу газорозподільного механізму відкриваються впускні клапани, і під дією розрідження в циліндр засмоктується горюча суміш, що складається з бензину і повітря. Коли поршень опускається до нижньої мертвої точки, впускні клапани закриваються, і на цьому такт впуску закінчується.
Другий такт стиск. В цьому такті поршень рухається від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. Всі клапани закриті. Повний об'єм циліндра зменшується до об'єма камери згоряння, стискаючи горючу суміш. При стисненні температура горючої суміші підвищується. В кінці такту стиску при підході поршня до верхньої мертвої точки тиск всередині циліндра збільшується до дев'яти-п'ятнадцяти бар, а температура горючої суміші досягає трьохсот — чотирьохсот вісімдесяти градусів по Цельсію, що дозволяє більш ефективно спалити горючу суміш. Також при підході до верхньої мертвої точки на випередження спрацьовує свічка запалювання, між електродами якої проскакує електрична іскра. В результаті цього горюча суміш запалюється і починає згоряти. При досягненні поршня верхньої мертвої точки такт стиску закінчується. Третій такт робочий хід, також називається розширення. У третьому такті розширення в циліндрі відбувається пік згоряння горючої суміші. У процесі згоряння виділяється велика кількість тепла, через що температура газів досягає двох тисяч двохсот — двох тисяч п'ятисот градусів по Цельсію, а тиск в циліндрі тридцять — сорока п'яти бар. Під тиском газів, що розширюються, поршень рухається від верхньої мертвої точки до нижньої мертвої точки і через шатун розкручує колінчастий вал, чим здійснює перетворення теплової енергії в механічну роботу. При досягненні поршнем нижньої мертвої точки такт розширення завершується. Четвертий такт випуск. У такті випуску поршень рухається від нижньої мертвої точки до верхньої мертвої точки. Розподільний вал газорозподільного механізму відкриває випускні клапани, і поршень витискає з циліндра відпрацьовані гази. Повністю видалити відпрацьовані гази з циліндра практично неможливо. А значить, при подальшому впуску свіжа горюча суміш буде змішуватися з відпрацьованими газами і буде називатися робочою сумішшю. При підході поршня до верхньої мертвої точки випускні клапани закриваються, і на цьому закінчується останній такт випуску і один робочий цикл двигуна внутрішнього згоряння. Далі робочий цикл повторюється.
В цьому відео ми бачимо сповільнену роботу двигуна. Зараз колінчастий вал крутиться зі швидкістю шістдесят обертів за хвилину. В реальності колінчастий вал робить в середньому сімсот обертів за хвилину на холостому ходу і до восьми тисяч обертів при високому навантаженні. А ось на болідах Формули один оберти двигуна досягали двадцяти двох тисяч п'ятисот обертів за хвилину. Оберти двигуна ми можемо бачити на приладі, який називається тахометр. Тахометр знаходиться на панелі приладів автомобіля. Початок роботи двигуна починається з розкрутки маховика стартером, після чого кривошипно-шатунний механізм запасає енергію на такті розширення і використовує її до наступного такту розширення. У різних циліндрах двигуна одноіменні такти проходять з чергуванням і певною послідовністю. Це необхідно для більш стабільної роботи двигуна і називається порядком роботи циліндрів. Зараз ми бачимо двигун з порядком роботи циліндрів двигуна один, три, чотири, два. Це означає, що такт розширення спочатку проходить у першому циліндрі, потім в третьому, далі в четвертому і в кінці у другому циліндрі. Після чого порядок роботи циліндрів двигуна повторюється. Випередження запалювання – це запалення робочої суміші свічкою запалювання завчасно, до досягнення верхньої мертвої точки. Момент запалювання грає важливу роль в правильній і ефективній роботі двигуна. Від моменту появи іскри до моменту повного займання робочої суміші і досягнення максимального тиску газів проходить деякий час. Поршень за цей час встигає пройти певний шлях, і для отримання максимального коефіцієнта корисної дії двигуна в момент максимального тиску газів поршень повинен знаходитися в десяти-дванадцяти градусах від верхньої мертвої точки. Місце спрацювання свічки запалювання називається кут випередження запалювання. Оптимальний кут випередження запалювання залежить від швидкості обертів колінчастого валу і горіння робочої суміші. Чим вища кількість обертів колінчастого валу або повільніше горіння суміші, тим повинен бути більше кут випередження запалювання. У разі, якщо оберти колінчастого валу малі або робоча суміш горить швидко, кут випередження запалювання буде ближче до верхньої мертвої точки. Кут випередження запалювання на сучасних автомобілях встановлює електронний блок управління двигуном на основі показників датчиків.
Так само для збільшення коефіцієнта корисної дії впускні і випускні клапани можуть працювати з випередженням і запізненням. Моменти відкриття клапанів називаються фазами газорозподілу. Оптимальні фази газорозподілу задаються при проєктуванні газорозподільного механізму і не змінюються під час роботи двигуна. Якщо ж двигун оснащений системою зміни фаз газорозподілу, то в такому випадку під час роботи двигуна фази газорозподілу можуть змінюватися в залежності від режиму роботи двигуна. Горюча суміш. Для приготування горючої суміші на бензиновому двигуні використовується повітря і бензин. Склад горючої суміші має певне співвідношення маси. Так, в теорії для повного згоряння одного кілограма бензину потрібно чотирнадцять цілих сім десятих кілограма повітря. Насправді в двигуні використовується горюча суміш з різним співвідношенням. Коефіцієнт горючої суміші один до чотирнадцяти цілих семи десятих оптимальний для потужності та економічності двигуна. Якщо кількість повітря трохи зменшити, то можна отримати більш потужний, але менш економічний двигун. Якщо ж навпаки повітря зробити трошки більше, тоді можна отримати більш економічний, але менш потужний двигун. Такий діапазон підходить для нормальної роботи двигуна. Якщо ж кількість повітря менше тринадцяти, то через брак повітря для нормального займання суміші двигун почне споживати більше бензину і видавати менше потужності, можливі пропуски займання суміші. Якщо ж повітря буде більше сімнадцяти, то тоді через брак бензину для нормального займання суміші двигун також може споживати більше бензину і видавати менше потужності. І також можливі пропуски займання суміші.